Привіт, це новий запис «Що там в'якам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Василем Волошиним, нескромним маркетологом та власником агенції PPC.ROCKS. Привіт, Василь.
Привіт.
Помагай, будь ласка, запитання від власників бізнесів, які продають в онлайні. Які є найпоширеніші помилки при налаштуванні Google Shopping?
Таких дуже багато. Я декілька назову. Найпоширеніша помилка — це звичайна аналітика. Тобто аналітику дуже часто недооцінюють, що вона, в принципі, не потрібна. І все. Тобто міряємо замовлення в якомусь зошиті, і далі там реклама сама себе якось оцінить. Звичайно, це все не так. І якщо Google Analytics не налаштований або налаштований неправильно, то це найболючіша тема Google реклами. Google Analytics може бути налаштований, але працювати неправильно. І це трапляється зазвичай у CMS-ах. Хто запускає на CMS-ках, у них така болюча проблема буває. OpenCart, це я 100% знаю, що там буває затирається UTM-мітка. І все, і трафік іде в Дірект. І, звичайно, <laughs> Google рекламі нічого не дістається там, окрім там головної сторінки чи категорії, ці замовлення там можуть проливатися в Google аналітику правильно і потрапляти до Google реклами. Це такі найпоширеніші питання стосовно аналітики. Також, коли запускають підприємці самостійну рекламу, звичайно, є така проблема: я хочу все міряти, все-все міряти там, і ділять рекламні кампанії так максимально детально. Я називаю це гіперсегментація рекламних кампаній, що на кожну кампанію, кожний товар, на кожну рекламну кампанію там виділяється 10-20 гривень денного бюджету, і таких кампаній там 50, 100, ну, скільки завгодно можна придумати. З таких рекламних кампаній нічого не можна отримати. Я рекомендую це робити, сегментацію, в принципі, рекламних кампаній треба робити десь після місяця відкруту рекламних кампаній. Тоді у нас збирається статистика, і ми можемо щось оцінити. А до цього моменту не можна сказати, який товар, в принципі, буде успішний чи не успішний, чи який сегмент, бренд, там, сегмент категорії там, буде успішний і тому подібне. Тому гіперсегментація товарів в перший місяць роботи рекламних кампаній – це просто зло, і це не потрібно робити. Ще з крайності в крайність, коли все працює в одній рекламній кампанії, І ми не робимо ніяких експериментів. Тобто у нас реклама як запустилась, так вона і працює. Але вона місяць може відпрацювати непогано, місяць погано. Там наступний місяць ми піднімаємо бюджет, а ефект нуль. Або бюджет просто зливається і немає якогось додавання в наш гаманець. Звичайно, це дуже погано. І потрібно робити експерименти з тою ж самою сегментацією, тобто виносити якісь окремі позиції чи окремі категорії товарів в окремі кампанії. І далі ці тести дивитися. Якщо у нас тест успішний, то, звичайно, ми масштабуємо цю рекламну кампанію бюджетом. Якщо тест не успішний, звичайно, ми повинні спочатку оптимізувати його до успішного стану, а далі вже масштабувати його бюджетом. Далі ще така проблема у клієнтів йти проти сезону. Нас також один раз заставив клієнт продавати шатри, великі палатки і все таке, саме не в сезон. Тобто вже там вони відійшли і почалась, ну, майже зима, здається, і ми продавали цей шатер. Ну, ми рекламували цей шатер, і було два замовлення там Бінотела, але вони були неуспішні. Коли ми запускаємо не в сезон товар, то у нас відбувається така ситуація, що клієнт може знайти десь дешевше, клієнт може викручувати, як називається, руки і там знижками давити, а я от тут знайшов дешевше, а я от тут доставку безкоштовну вибив і все таке. Ми таке також запускали от не в сезон кондиціонери. Це дуже яркий такий просто товар, коли запускаєш там, ну, здається, розкрутити треба рекламу завчасно, щоб ціна кліка була адекватна в сезон. Але ми стикаємося з тим, що бюджет зливаємо, а по факту, ну, люди такі от шукачі просто приходять до нас. І з ними ми каші нормально і не зваримо. Тому обов'язково треба притримуватись того, що запускати під сезон свої товари. У нас є на просуванні інструмент, от самі інструментальні товари і все таке. І ми досить часто йдемо по сезонності. От, наприклад, газонокосарки там влітку з такого-то періоду до такого-то періоду рекламуються. Там пили з такого-то періоду до такого-то періоду рекламуються. І таким чином ми під кожен сезон можемо сегментувати додатково наші рекламні кампанії і отримувати більше прибуток.
Так, починаємо з аналітики, як все зрозуміло. Бачиш, в аналітиці перший місяць спокійно треба гарно покопатися, як ви в нашій аналітиці. Дякую, можу спокійно казати, що ви нашу теж допомагаєте нам налаштовувати. Дякую за це. Дивимося, що там, а це у вас що на сайті, а це що за кнопочка, а тут подія якась є, а куди вона передається, да? Тобто давайте спочатку <laughs> копнемо, Чи все це трекається? Якщо трекається, то можемо подивитися, як в цілому за місяць працювали наші існуючі рекламні кампанії або базові, і тільки з другого робити експерименти і копати вглиб, тобто розширювати рекламні кампанії, вже враховуючи, можливо, сезонність товарів, під кожен товар, під групу товарів, щоб розуміти, що успішно чи ні після першого місяця. Чи правильно зрозуміла?
Так, все правильно, все правильно. Тільки таким шляхом можна досягти нормальних результатів, а далі вже величезних результатів по Performance Max кампаніям.
Ідеальні плани, все таки будемо робити. Тому раджу, дійсно прислухаємося до твоїх порад і налаштовуємо товарну рекламу спокійно, без нервів, економно та правильно, щоб вона масштабувалась далі на великі продажі кожному виробництву бізнесу. Дякую дуже, Василю, що підказав нам про часті помилки <laughs> налаштування товарної реклами. Дякую.